Дитяча погода.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Хіт, якого чекали всі. Практичні і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від тридцять сьомого до сорок шостого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від Розпакуй ТВ. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд від Розпакуй ТВ. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви! Теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те. Не те!
Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя, і все стає важчим. Нурофен Cold and Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе.